Мати наймиліша, молись за нас. Наймиліша матінка. Мати на цілому світі наймиліша з усіх матерів. Мати, яка милує кожне наше дитяче серце, бо ми всі діти Божі. І кожен з нас, навіть якщо вже прожив багато років на світі, потребує повернутись в це премиле дитинство, відчути найкращу долонь материнську, найкраще обіймання наших рамен, пригорнення нашої голови до материнського серця. Ми так дуже хочемо ще раз і ще раз відчути, як б'ється серце матері, яке так близенько нашого вуха, бо мама пригортає нас до себе так міцно, але так приємно. І сьогодні, дивлячись на Пресвяту Богородицю, ми хочемо називати її цими прекрасними іменами: наймиліша, найприємніша, мати найсолодша, мати чудова, мати розкішна, тому що ти є солодощами нашої душі. Ми насолоджуємося Твоїм поглядом, Твоїми обіймами. Ми відчуваємо себе під Твоїм материнським плащем, як справжні діти, діти повноцінні, діти, які не можуть себе назвати сиротами, хоча, може, й вже не мають на цьому світі своїх батьків, матерів, але, маючи тебе, Пресвята Богородице, кожен з нас не сміє себе називати сиротою. Кожен з нас в повноті відчуває Твою любов, Твою милість, Твоє милування. Матінко Божа, як нам потрібно сьогодні цієї правильної, істинної приємності, приємності з любові, насолоди з Твоєї доброти, насолоди материнського серця. Ми хочемо відчути, як Твої обійми пригортають нас до себе. Ми хочемо почути ці слова. Дитино, я тебе кохаю. Ти найкращий, ти найкраща.
Ти моє сонечко, моє серце, моя любов, мій скарбе. Такі приємні слова. Але в цій приємності немає ані граминки зла, гріха. Там є тільки щира любов, там є тільки доброта матері. І ми тепер хоч трішки розуміємо Ісуса Христа, який Він щасливий міг бути на землі, живучи з тобою в назаретанській хатині, живучи під Твоїм покровом і під опікою святого Йосифа. Щасливе дитя, щаслива Божа дитина, правдива радість, щира посмішка, бо дуже мила мати. І тому сьогодні, коли світ старається бути дипломатичним, коли всі ми хочемо бути дуже дорослі, коли ми не раз не потрібно соромимось цих простеньких дитячих слів, щирих, сердечних. Потрібно сьогодні на світло денне ще раз показати цю доброту і не боятися, що кожен, маючи свій статус в цьому світі, не боятися сказати «люблю тебе, кохаю тебе, милуюсь тобою». Не потрібно боятись говорити ці милі слова, тому що мати, наша наймиліша, вона так і до нас говорить. Завжди, коли приходить на цей світ, під час різних об'явлень, каже: «Дітоньки мої». Так тільки може приємно сказати Божа Мати. І за це тобі, матінко, дякуємо, за цю милість твою, за твою доброту і любов. Кохаємо тебе, дякуємо тобі. Дякуємо тобі за Ісуса і дякуємо Богу за тебе. Мати наймиліша, молись за нас.